Вони зараз і безпеку собі підняли, і грошей намутили, і перевірили там літачки, як у них літають, і списали дуже багато грошей на ці всі ракети і так далі. Це ж за гроші налогоплательщиків. Ви думаєте, скільки НАТО і країни НАТО витратили грошей для того, щоб збити оці 4 дрони, які летіло? Ну, їх там майже 20 летіло. Польща зараз отримала 43 мільярди євро на допомогу в озброєнні. В оцій всій заворушці, яка сталася. Що це значить? Що ці гроші не підуть в Україну. Вони мали йти в Україну, так само, як ППО мало їхати в Україну, так само, як там певні припаси і так далі. Це все мало їхати в Україну. І от на ці гроші зараз Польща відправляє 40 тисяч військових зі зброєю, з амуніцією, з технікою і так далі на кордон з Білорусією. У нас корупція є пряма, да? І попри цю корупцію люди вміють викручуватися і за невеликі гроші робити, ну, нереальні результати. І за рахунок цього країна ще й держава стоїть. Бо у людей черепушка, українців, дуже добре працює, IQ дуже добре працює. У європейців теж. Але рівно настільки, щоб в межах своїх правил і законів і бюрократії, яких дуже багато, вміло їх обійти і теж на це всьому заробити. Тоже на це всьому заробити. Поняли? От, так що там бюджети величезні на цю всю історію. Я думаю, вони там, ну давайте по-чесному, давайте не кайфанули, скажемо, але вони, я думаю, дуже раді, тому що вони це все могли перевірити, як воно літає, як воно стріляє, як вони балістичними ракетами збивають один дрон. Це все жорстко. І це для нас незрозуміло. І для них поки що це все норм, бо це невеликі атаки. А звісно, якби було таке, як на Україну, да, летіло по декілька сотень дронів зразу, я думаю, вони б вже б дзвонили і питали наших військових: прийти, поможіть, як ви там своїми зенітками і звичайними калібрами збиваєте ті дрони. Ну, поки що ситуація така. Розповсюджуйте це відео. Я думаю, багатьом буде корисно, бо дивлюсь, дуже багато спорів, там починають нас з поляками ссорити, якась така ситуація відбувається, провокацій куча. Не треба це все робити, це все внутрішня гра. Нам поляки — це єдині сусіди, через яких нам ще може прийти зброя і допомога. Це наші двері і ворота в Європу. І поляки, якщо захотять, вони можуть перестати нам допомагати, і це не дай Боже. Тому треба контакт з поляками тримати, нічого ми не зробимо. Тут такий менталітет, він створювався багато десятиріч. Нам це не зрозуміть, нам треба це просто прийняти і робити все в межу своїх сил, що у нас є. А сил у нас, як ви бачите, дуже багато. Все, друзі, слава всім українцям, які досі тримаються. На зв'язку, всім па-па. Да, непрості новини, але що ти будеш робити?